Заборонені продукти. Чим не можна годувати котів? Їжа тваринного походження.
Не можна годувати кота будь-якими кістками, особливо трубчастими. Кістка може застрягти в гортані або стравоході. В котячому шлунку кістка не перевариться і не розчиниться і може застрягти в кишківнику. Якщо ж кістка була розломана, вона може бути гострою, як лезо, і пошкодити органи тварини на всьому своєму шляху. Не можна годувати кота жирним м'ясом, свининою або бараниною. Надмірна кількість жирного в раціоні призводить до порушень функцій печінки, підшлункової залози та ожиріння, яке тягне за собою порушення роботи серця, дихання і проблем з суглобами. Не можна годувати кота жилами та сухожиллям. Вони складаються з колагену, а це складний білок, який повільно перетравлюється і засвоюється, тому переїдання може спричинити проблеми з травленням у тварини. Жили та сухожилля – це жорсткі структури. Якщо тварина їх погано пережовує або ковтає поспіхом, вони можуть становити таку ж небезпеку, як і кістки. Не давай коту великій кількості печінку. Варто бути обережним. Великий вміст вітаміну А може викликати інтоксикацію. Сира печінка небезпечна зараженням личинками гельмінтів. Не годуй кота рибними консервами для людей. Проти, кілечка, бички в томатному соусі. Сама їм і коту даю. Скільки разів це можна почути? Більшість рибних консервів містять велику кількість солі та консервантів. Олія з консервів небезпечна для шлунково-кишкового тракту кота. Консерва з хижих риб, сьомга, тунець може містити ртуть. Не давай коту багато сирої риби. В сирій рибі знаходиться фермент тіаміназа, який призводить до дефіциту вітаміну бе один у котів. Також риба може містити всіляких паразитів, які загрожують зараженням та токсичним ураженням організму. Варто вживати тільки варену рибу, обов'язково без кісток. Не дуже часто, бо надлишок фосфору може змінити баланс мінералів, калію, кальцію та призвести до порушень обміну речовин, проблем з серцем, судинами та нирками. Не давай коту ковбаски та сосиски. Ммм, шматочок дам коту. Ти ж бачив ці оченята. Сіль, спеції, консерванти, барвники. На додаток ковбаса – це жирний продукт. Кіт – це не про жирну їжу. В деякі ковбаси можуть додавати цибулю або часник. Не давай коту сирі яйця. Сальмонела, токсоплазма, інші бактерії і паразити, які можуть бути в сирому яйці. Хочеш побалувати кота яйцем? Звари. Можна довго дивитись на три речі: як горить вогонь, як тече вода і як дрище кіт, який напився свіжого молочка. Домашнє, магазинне молоко тваринного походження містить лактозу, яка, як правило, не засвоюється, що може призвести до розладу травлення та діареї.